Яким буде подальший розвиток спільної операції легіону "Свобода Росії", РДК і Сибірського батальйону, які зайшли до Курської та Бєлгородської областей?
Так, ну буде тут протистояння, але протистояння будуть на рівні локальному. Ну, тобто я не бачу поширення цієї ситуації, я не бачу, що вони будуть дуже сильно там або стрімко просуватися далі територію Росії. Як це закінчиться? Для них це чомусь закінчиться не дуже гарно, тому що тут все ж таки розрив спільноти, знищення і все інше, але знову ж таки тут цим хтось керує великий, хтось керує цим процесом з Кремля. Протягом місяця найближчого до чого призведуть взагалі ці дії у цього легіона Росії? Якось ні до чого. Ні, зупинять, розженуть, будуть загиблі, будуть втрати, втрати будуть показовими. Чому? Це якийсь показовий рух, це не ідеологічний рух, це не рух людей, які дійсно зібралися і пішли скидувати владу. Ні. Це справді, це якийсь маніпулятивний процес, яким керує людина, не одна, люди з Кремля, ну, з управління країною. Аби що? Аби розхитати, аби когось виявити, виявити якусь таємницю, виявити якусь брехню. Ну тут можливо, що це все затіялось, аби виявити зрадників, зрозуміти, хто як налаштований. Ну, тобто це дуже схоже, знаєте, як вони давали отому Надєждіну збирати підписи, ну, тобто дозволили, аби були виявлені люди, які проти режиму, проти системи. Не просто виявлені, там хтось сусідка пальцем показала, ось прізвище, паспортні дані і все інше. Отут дуже схоже на такий самий процес. Ну, тобто це якась провокація, якою керують, маніпуляція, яка направлена на виявлення якихось таємниць, прихованих намірів та прихованих процесів. Керує нею хтось великий, потужний, але ну, притушать, не буде розвитку. На жаль, не бачу я поки що розвитку. А дайте я гляну, чи буде взагалі той розвиток в цьому році. Ну, може, вони ще раз прокинуться, може, буде ще один. Так. Ну, от знову, цей легіон «Свобода Росія», він більше схожий, знаєте, як на інструмент для маніпуляції масами та інструмент, ну, тобто не покладаємо на це великих сподівань. На жаль.
Чи не оживе раптово Пригожин у зв'язку з останніми подіями?
Ні. Ні, він не з'явиться. Він не з'явиться, тому що, по-перше, це не його справа, по-друге, в нього є якісь інші процеси, в яких він заподіяний, до речі. Те, що він живий, я казала вже давно, з початку самого, ще з травня чи з квітня місяця минулого року стосовно... Але він з'явиться, з'явиться він пізніше, з'явиться ця персона теж в агресивній фазі якійсь своїй, з проявом непогоди та якоїсь дійсно тут злості, але не зараз, ні.
Чи вплине на ситуацію на фронті заворушення в РФ?
Ні. Ні, вона не вплине на ситуацію на фронті, вона відверне увагу від нашого фронту, але це в якихось на локальних позиціях, в локальних якихось обсягах. Тож тут немає на це сподівання, що ця, як це назвати, цей перформанс, що він якимось чином вплине на потужності, скажімо так, наших військових. Ні, не вплине. Ми навпаки, знаєте, таке відчуття, що ті, хто зараз знаходяться, я маю на увазі саме наших військових, тих, що нас обороняють наші кордони, тут якась позиція більше спостерігача, очікування, але очікування недовгого. Ні, не вплине.
Чи можуть зірватися вибори президента РФ?
Чи може це вплинути? Це може вплинути, але мечі, ну, тобто це в якомусь інформаційному стані, не безпосередньо. Ну, тобто давайте так, чи може це вплинути? Може, але не дадуть цьому впливу відбутися. По-перше, притушена інформація, ну, тобто закрита інформація, не має розповсюдження. Я впевнена, що по рашистським телебаченню цю ситуацію не будуть розгойдувати та надавати їй потужності. Чи безпосередньо станеться щось через це? Ні, дивіться, і ця ситуація, вона не єдина, тому що тут знову ж таки мені показують як повтори, як концентрація така собі. Тобто будуть відбуватися різні, різні, різні ситуації на Росії зараз, аби розхитати от саме емоційний стан перед виборами, тому що вони ніби користуються цими ситуаціями, я кажу про кремлівських оцих мутантів, вони ніби користуються цією ситуацією, перевертають її таким чином, аби використати на свою користь. Але Ні, вона не вплине, на жаль. Ну, тобто вона не відмінить ці вибори, вона не вплине на результати цих виборів. Дайте я гляну, як в Росії ставляться взагалі до цієї ситуації. Ніяк, ну тому що немає інформації, недостатньо інформації, щоб її обговорювати, недостатньо інформації, ну тобто прикривають, закривають рота, закривають інфу, закривають взагалі розповсюдження будь-яких пліток там чи розгойдувань, тому що ситуацію потрібно контролювати. Ситуація на сьогоднішній день контрольована ними.
Чи дійсно наразі ситуація на фронті набагато краща, ніж в останні 3 місяці?
Чи дійсно зараз ситуація на фронті краща, аніж... Так, це правда. Вона не просто краща, вона набирає обертів покращення. Чому? Що на це вплинуло? Ми щось змінили, ми щось. Тут якась така правильна стратегія була обрана на фронті саме нашими військовими, нашими керівниками. Ситуація зупинки, ну тобто якась була правильна зупинка, якась була правильна, ну, ротація, можливо, тому що тут була зміна людей на людей, ну тобто щось відбулося, якісь зміни. Дайте я спитаю, чи було покращення саме озброєння? Ні, так. От знову, тут не покращення, тут зміна. Знаєте, таке відчуття, ніби було проведено аудит, який дав якусь таку ресурсну стратегію. Ну, тобто, цих військових туди, цю зброю сюди. Ну, тобто, щось таке сталося правильне і, ну, таке, до чого довго йшли, що дійсно ситуація покращується, і вона стає більше і більше потужною, тому що там, ну, зростає якась впевненість і можливості. Ну, тобто, щось ми почали могти. Отак мені більше схоже. Ну, ніби сказали, що от можна тепер робити оце, і от вам для цього оце, і все, і ми починаємо щось робити, тому що від нас починаються якісь дії.
Чи пов'язано це з діями Сирського?
Ні, мені навпаки показує, що це ніби якась стара стратегія, яку нарешті вдалося втілити в реальність. Ну, тобто це не змінена стратегія, це не якась нова тактика, це навпаки, знаєте, ну тобто це якось, воно нове, ну тобто те, що стається зараз на фронті, те, як ми діємо, те, як ми плануємо, воно якесь нове, але це ніби стара стратегія, яка не, ну, яку неможливо було реалізувати, ну, через якісь причини, ну тобто тут щось унеможливлювало реалізацію. А зараз можна, ну тобто зараз ми почали щось робити, що було там розраховано давно, але тільки зараз ми змогли це зробити. Тож я б не пов'язувала це з зміною саме головнокомандуючого, тому що це все ж таки, ну там потужність більша йде, аніж нові правила. Ні, це не нові правила.
Чи будуть обговорювати Україну прем'єр Чехії та Байден під час квітневої зустрічі у Білому домі?
Ну, він їде не для цього. Чи затронуть вони це питання? Затронуть. Чи буде якась продуктивна ця зустріч для нас? Ні. Ну, тому що там будуть обговорюватися питання, які, ну, не стосуються, на жаль, України. І цей візит не про нас.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.